До Нюші поспішаю, її потреби знаю. Солодощі, фрукти, вона все полюбляє. Скажу, мадмазель, влаштуємо пікнік. Робити компліменти Нюшеньки я звик.
Пора, чому ти не говорив мені раніше?
Про що?
У мене зовсім немає талії, я така товста і зовсім не приваблива.
А ти така гарненька.
Ні. Воно мені зовсім не підходить. Все, сідаю на дієту, зовсім не буду їсти.
Навіть фрукти.
Ні.
Закрий оченята і послухай, які вони корисні.
Діти дорослі знають, що вітаміни всі потрібні, різними бувають, жовті, рожеві, навіть срібні, кажуть сюди уж весни, щастя несе на хвилинку, тому зимою серед весни просимо вітамінку. Віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, віта, віта, вітамінка, це родзинка, це малинка, віта, віта, вітамінка. Ні, ні, не буду їсти навіть фрукти. Я від них теж втрачаю талію. І досить говорити про їжу. Привіт, друзі! Я знаю чудову гру. Пограємо їстівне чи не їстівне. Морквинка.
Їстівне, бутерброд.
З маслом і варенням не їстівне.
Булочки з повидлом.
Не їстівне. Зовсім не цікава гра.
А давайте Нюшині вірші прочитаємо. Можливо, вона не буде думати про їжу.
Нюша, ось послухай, люблю ватрушку з чашкою чаю. Ой, що ж не те, пам'ятаю мить чудову, коли пряники медові.
Це погані, погані вірші. Хто це плаче безутішно, Нюша, що трапилося?
Біда, біда, та хвороби Нюшу дієта довела.
І що тобі ця дієта дала? У тебе краще відносини стали? Ні. Ти стала знаменитою? Ні. У мене зовсім немає сил. Я злюся і всім говорю грубі слова. Що мені робити? Правильно харчуватися. Я зрозуміла, не можна голодувати, треба їсти в міру і корисну їжу.
Нюша, ми такі щасливі, що закінчилася твоя дієта.
Весна бутилу знову наша весела Нюша. Як добре мати справжніх друзів, які підтримують завжди і не покинуть у біді.
Ми вірні друзі, ти і я, країна смішариків, вся дружна сім'я.
Ми всі дружимо, всіх знаємо кожен всі співають.
Всім у дружбі треба жити і дорослі.
Дітям, нам без друзів не прожити, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі.
Вірних друзів у них потрібні, їх в обіду не давай.
Поважай, не ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі, ні за що, ні за що, ні за що на світі.
Я так не можу тримати.